Доброго дня. Дивіться, які набори залишилися на тридцять три літра. Пряне яблуко, журавлина бруснична, солодкий коньяк і Хеннесі. Їх ще є по, ну, там хватає, наприклад, там пряного яблука є ще вісім одиниць, журавлина брусничної. Тобто ще, якщо ви закажете, вони ще поїдуть до вас. Остальних наборів вже немає і їх вже не буде на тридцять три літра. Буде тільки концентрати на шість літрів. І вже ми виробляємо під замовлення. Тобто ви, якщо маєте там стодвадцятилітрову бочку, допустимо, чи там двісті п'ятдесятлітрову, і ви хочете, от, щоб ми вам зробили такий набір, пишете чи на сайті, чи, чи просто заказали шестилітровий набір і написали в доповненнях «Зробіть мені на стільки літрів». Ми вас продзвонимо і зробимо саме на ту кількість літрів, яка потрібна. Зверніть на це увагу, тому що набори наші себе зарекомендували, вони сьогодні найкращі на ринку. І у нас є самі демократичні ціни на сьогоднішній день. Сайт олег карп крапка ком, переходите в рубрику «Готові набори» і там вибираєте собі, що ви хочете. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.